І так, одне вікно ми з вами зробили, але цього вікна нам недостатньо. Нам треба ще вікно от сюди поставити. І не одно, а аж цілих два. По суті, тут а, ще два отаких же вікна стоять, але вони трошки ширші. От, тому нам спочатку треба з вами буде а, заміряти ширину цього проєму, поділити його на два, от, і побачити, яка ширина ж того вікна. Але перед тим, як а, друге і третє вікно робити і вставляти сюди, нам необхідно ще з вами доробити ось це вікно. Текстури треба нам повставляти сюди. По-перше, оці штирки, вони у нас якби металеві такі, да, і нам необхідно ж цей метал вказати. Ну, хоча б який-небудь, який тут може загальні є матеріали, тут вибрати якийсь поставити. Значить, ми що робимо? Ми переходимо в матеріали сюди, натискаємо огляд, і ось у нас тут є метал. Ну, в принципі, я думаю, перший оцей підійде. Обираємо. Курсорчик наш перетворився на відро з фарбою. І підводимо сюди, клікаємо. Ось зафарбувалося. Далі переміщуємося нагору. У нас тут іще одна металева частина є, деталь, точніше. І ось ми залили. Заодно можемо ще якби підправити, виправити деякі недоліки. Ось тут, я думаю, зайві лінії оці можна поприбирати заодно, поки ми їх побачили. Беремо з вами курсор для вибору. Ось цю лінію прибираємо. І десь отут ще з іншого боку була ось ця, теж ми її прибираємо. Заодно треба подивитися, щоб ми нічого зайвого тут не видалили. Я так думаю, внизу у нас теж такі лінії будуть. Так, виділяємо, видаляємо. І ось цю.
І тепер нам необхідно ще додати текстурку свою сюди. Отут між склом одним і другим, да, оця частина середня, вона металева, вона алюмінієва там. От. І нам треба оцей метал, цей алюміній сюди якось поставити, застосувати точніше. Ми е, повинні для цього видалити оці передні вікна, переднє скло. Виділили, натискаємо Delete. Виділили, Delete. Виділили, Delete. Видаляємо тільки одне скло переднє. Заднє залишаємо, тому що навіщо лишню роботу робити. От, видалили тільки переднє скло. І от тепер, щоб ось сюди от застосувати оцей матеріал, ми повинні з вами натиснути ось тут на бургер меню оце. І тут є такий пункт Імпорт. Бачимо, написано My Device, тобто з мого пристрою, з комп'ютера. Натискаємо My Device. Тут також My Device. І воно мене зразу перекинуло в завантаження, тому що я там зберігав. Я вибираю оту текстуру з алюмінієм. Натискаю «Відкрити». Воно мене питає, як я хочу завантажити його у вигляді зображення або у вигляді матеріалу. Ну, нам матеріал потрібен, тому ми вибираємо матеріал. І одразу можемо от його сюди підвести. От один раз ми клікаємо. І далі його можна розтягувати. Ми беремо, переміщуємося і розтягуємо заодно. Розтягуємо, нам потрібно його дотягнути от сюди. І клікаємо повторно. Зверніть увагу, що зараз відбулося, отакі помилки іноді бувають. Я хотів матеріал назначити на оцю частину, а він в результаті в мене назначився там, де мені не потрібно. От, тут мені алюміній не треба. Я бачу, що тут алюміній. Не треба такого робити. Значить, що тут можна зробити? Який вихід із ситуації? Ну, по-перше, контрол зет для відміни. І по-друге, щоб у нас оцей матеріал сюди не назначався, я беру і оцю частину просто-напросто видаляю.
Тут у мене отвір. Потім я можу його закрити. Но поки що, бачите, тут отвір. І спробувати тепер ще раз те ж саме. Хто не побачив, як додати новий матеріал, текстуру матеріалу ще раз. От ми заходимо в бургер меню, Import, My Device, My Device, ще раз. Обираємо зображення, відкрити. Завантажуємо зразу у вигляді матеріалу. І пробуємо те ж саме. Підвели сюди, клікнули, переміщуємо вгору, так, щоб у нас на всю висоту нашого вікна ця текстура спрацювала. І клікаємо. От зараз тепер дивіться, цей матеріал застосувався там, де потрібно. Тут тепер алюмінієва така вставочка. І ось тепер, щоб ми могли цей матеріал назначати на всі інші частини, де це потрібно, ми давайте його зробимо унікальним. Тобто от він назначений, клікаємо правою кнопочкою мишки і от, створити унікальну текстуру. Створили. Тепер, якщо ми перейдемо от сюди от на домашню цю сторіночку з матеріалами нашими, ось, наш оцей матеріал тут знаходиться. Оце він, скоріше за все. Якщо тут натиснути, то ті всі матеріали, які не використовуються, вони видаляться. Ось, залишилась наша оця текстура, яку ми тільки що унікальною зробили. Так, ну і тепер, щоб отут не забути про цей отвір, давайте ми його зразу закриємо. Як? Беремо інструмент лінія і просто по діагоналі тут клікнули раз, ведемо вгору і вгорі другий раз клікаємо. Все, у нас тут закрито. Інструмент вибору і видаляємо оцю зайву лінію. От ми з вами сюди назначили і текстуру, і отвір закрили, і все знаходиться там, де потрібно. Тепер нам просто необхідно обрати оцю текстуру, цей матеріал, і пройтись отак от по внутрішній частині, застосовуючи його.
Так, ну і тепер на всі інші частини ми назначаємо цей матеріал алюмінія. Ну і після того, як назначили, нам необхідно ж повернути назад скло. Беремо лінію і знову ж таки по діагоналі цю лінію проводимо, щоб у нас з'явилася ще одна грань, точніше не одна, а дві. Ну, ми потім видаляємо лінію і у нас залишається одна грань. Так. І залишилось ще одне скло вставити. Зайві лінії оці ми видаляємо. Виділяємо саму грань і перевертаємо. Правою кнопочкою мишки клікнули. Перевернути грань. Все, і далеко за матеріалами ходити не потрібно. Ось тут відображаються всі ті, що є у сцені. Так як у нас з одного боку матеріал скла присутній, то і матеріал скла у нас тут же. Ми його вибираємо, клікаємо. І ось ми тепер бачимо, що у нас і скло є, і всередині алюмінієва вставка ця також є.
Так, давайте одразу ось це вікно продублюємо. Як його продублювати? Просто виділяємо так от протягуванням, щоб все у нас виділилося. Ось таким чином. І таку операцію ми вже з вами робили. Ми повинні взяти інструмент переміщення. Ось оцей. Можна так розвернути якось так, щоб зручніше було. Десь беремо за куточок, от підвели просто. Далі я натискаю клавішу контрол, клікаю лівою кнопочкою мишки. Починаю переміщувати це вікно, щоб воно вздовж зеленої вісі тільки йшло. Я мишку от відпустив, натиснув стрілочку вліво. Тепер у мене вже тільки вздовж зеленої вісі переміщується. От перемістив. Відпускаю клавішу контрол. Так, переміщуємо. Ось таким чином. Значить, давайте ми з вами рулеткою поміряємо, скільки ж тут у нас виходить ширина цього вікна. Ну, не всього, до половини. Беремо рулетку, клікнули і от переміщуємо таким чином, поки у нас бірюзова оця прив'язочка не спрацює. Бачимо, що дві цілих вісімдесят вісім сотих метра. дві цілих вісімдесят вісім сотих метра. І нам оце вікно теж потрібно шириною зробити дві цілих вісімдесят вісім сотих метра. Як це зробити? Для того, щоб зразу бачити розміри цього вікна, да, ми обираємо з вами інструмент ось цей вже. Це динамічний розмір. Ось, і можемо його десь так зачепити, щоб він у нас виставився. Ну, наприклад, дивіться, ось одна точка. Я раз клікаю, веду от сюди. Другий раз клікаю. І тепер просто піднімаю вгору і клікаю третій раз. Ми бачимо, що тут у мене дві цілих шість десятих метрів. А мені потрібно, щоб ширина вікна була два вісімдесят вісім. Виділимо.
От після того, як виділиться, значить беремо інструмент переміщення. І бачите, розміри міняються, нам треба два вісімдесят вісім. Ось у нас перемістилось так, щоб ну, саме вікно не збільшувати в масштабах, да? А от перемістити з тими розмірами, які є оцієї частини. Ось ми так виділили тільки оці ребра і їх переміщуємо. Нам необхідно буде перемістити ж і ось цю частину теж. Тобто тут треба виділити ось так. А от наскільки переміщувати? Нам оце два вісімдесят вісім, получається, треба з вами поділити на скільки? Поділити на три. Так, два вісімдесят вісім поділити на три. Дорівнює нуль дев'яносто шість. Візьмемо зараз рулеточку. Подивимося. Значить, з цього боку повинно бути нуль дев'яносто шість. Так, тут нормально. І з цього боку повинно бути нуль дев'яносто шість. А, тут трошки ми перетягнули. Ще раз переміщуємо. Так, ось оця лінія. От тепер все гаразд. Зайві лінії видаляємо. Цей розмір уже нам не потрібен. Так, ну і тепер залишилось а, нам ці вікна додати в групу, щоб їх можна було нормально вставляти туди, у проєми ті. Виділяємо ось так все.
Клікаємо правою кнопочкою і у контекстному меню обираємо Make Group. Створити групу. Аналогічно робимо теж ось тут. Make Group. Це теж ми зробимо групою. Make Group. Все, у нас це вікно ми потім продублюємо, розвернемо вікна і вставимо на наступному занятті.